Ми з вами багато чуємо про благоговіння перед Господом. Я думаю, що це не нова істина, не нова думка, що Господь вимагає, ми маємо благоговіти перед Господом. Що це за такий стан благоговіння? Це розуміння величі, це усвідомлення величі. І тут увага, не своєї величі, а Божої величі. Якщо ви колись стояли на вершині гори і ви бачили навкруги неймовірну красу природи, неймовірні пейзажі, ви були просто в захваті від того, що ви бачите, і одночасно з цим ви відчували певний страх, тому що ви були на вершині і під вами просто була прірва, і вам треба було поводити себе дуже обережно для того, щоб просто не впасти. Якщо ви не переживали такий досвід, ви принаймні можете його уявити. Я думаю, що тим чи іншим чином всі ми переживали подібний досвід. Оце можна порівняти з благоговінням.